Привіт, друзі! Таємничі шукачі знань! З вами канал Таємниця числа. І сьогодні ми поринемо у світ однієї з найзагадковіших і найсуперечливіших цифр – числа шість. Це число, яке одні вважають символом гармонії та любові, а інші, ну, інші бачать у ньому щось зовсім інше. Сьогодні ми розкриємо його таємниці з різних боків, від давньоіндійської астрології Джйотіш через слов'янські вірування аж до містичних карт Таро. І повірте, ви будете здивовані тим, що ми знайдемо. Тож влаштовуйтесь зручніше, беріть чай, а ми починаємо. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розгадки. Почнемо нашу подорож з найдавніших глибин ведичної астрології Джйотіш. Тут число шість має дуже специфічне значення, адже воно асоціюється з шостим домом гороскопа, або, як його називають, дустханою, одним із несприятливих домів. Звучить лякаюче, правда? Але не поспішайте робити висновки. Шостий дім у Джйотіші керує хворобами та недугами, ворогами та опонентами, боргами та позиками, служінням та роботою, нещасними випадками. Тобто, на перший погляд, Джйотіш малює нам не дуже райдужну картину. Число шість тут – це виклики, боротьба, необхідність долати перешкоди та розраховуватися з кармічними боргами. Але є й позитивні аспекти. Завдяки шостому дому ми вчимося. Це дім, де ми розвиваємо стійкість, дисципліну, здатність долати труднощі. Люди з сильним шостим домом можуть бути чудовими лікарями, юристами, спортсменами, тими, хто допомагає іншим у їхніх проблемах або перемагає в конкурентній боротьбі. Це також дім служіння, а служіння – це шлях до зростання. Отже, у Джйотіші число шість – це не вирок, а скоріша школа життя, яка загартовує і робить нас сильнішими. А тепер перенесемося у світ наших предків, давніх слов'ян. Яке значення мало число шість для них? У слов'янській традиції шість – це число гармонії, сім'ї, любові і обов'язку. Це число пов'язане з домом та родом, родинними зв'язками, вибором, красою і естетикою, працелюбністю та господарністю. Позитивні сторони у слов'янській нумерології шістка надає людині такі якості, як відповідальність, турботливість, чуйність, здатність створювати навколо себе атмосферу любові та гармонії. Це вірні друзі та партнери. Негативні сторони – надмірна жертовність, схильність до самозречення заради інших, перфекціонізм, який може перетворитися на критиканство, а також іноді надмірна упертість у своїх переконаннях. Отже, слов'янська шість – це символ балансу, але балансу, який потребує постійної підтримки та уваги до власних потреб. А тепер звернемося до містичної мудрості карт Таро. Як проявляється число шість тут?
У Таро шостий аркан – це карта «Закохані» – The Lovers. Ця карта символізує вибір. Найголовніший аспект – це вибір між двома шляхами, між серцем і розумом, між різними цінностями. Гармонію та єдність, любов та стосунки, цінності та мораль. Позитивні аспекти карти «Закохані» – глибокі щирі стосунки, правильний вибір, що веде до щастя, гармонія, єдність. Негативні аспекти – коли карта випадає в несприятливому контексті, невірний вибір, розрив стосунків, нерішучість, зради, конфлікти, нездатність знайти компроміс. Закохані – це потужна карта, яка нагадує нам, що кожен наш вибір має наслідки, і що справжня гармонія досягається через усвідомлені рішення, прийняті з любов'ю та відповідальністю. Отже, ми розглянули шістку з різних боків і бачимо, що вона багатогранна. Давайте підсумуємо її загальні позитивні та негативні сторони. Позитивні риси числа шість – це любов і турбота, відповідальність, гармонія та баланс, співчуття, творчість та краса, готовність служити. Негативні риси числа шість – це надмірний контроль, жартовність, перфекціонізм і критика, нерішучість, впертість, схильність до тривог. А тепер, щоб зрозуміти енергію шістки глибше, ми звернемося до її небесного покровителя. У нумерології та джйотіші число шість пов'язане з планетою Венерою або Шукрою. Венера – це планета, яка відповідає за кохання та красу, гроші та комфорт, творчість та мистецтво. Але Венера, або грецька Афродіта, може бути і закоханою, що приносить гармонію, і спокусницею, що викликає ревнощі та конфлікти. Ця двоїстість – ключ до розуміння негативних сторін шістки. Отже, шістка – це боротьба із самим собою за чистоту та висоту венеричної енергії. А тепер погляньмо на життєвий досвід і кармічні задачі, які несе в собі число шість. Головний досвід, який має здобути шістка у цьому житті, це урок безумовної любові та відповідальності. Вона має навчитися балансувати між саможертовністю та самоцінністю. Ключові завдання шістки – це навчитися служити, не стаючи жертвою, прийняти недосконалість, вирішити кармічні борги та робити усвідомлений вибір. Завдяки своїй вродженій турботливості люди шістки часто досягають успіху у професіях, пов'язаних із допомогою, красою та порядком. Ідеальні сфери для шістки – це медицина та зцілення, сфера краси та естетики, освіта та соціальна робота, служби правопорядку та юриспруденція, а також домашній бізнес та управління готелем. А тепер найцікавіше – як поведе
Себе число шість у наступному році дві тисячі двадцять шостому. Кожен рік має свою власну вібрацію, і ми можемо її розрахувати. Рік дві тисячі двадцять шостий має числову вібрацію одиниці.
Адже два плюс нуль плюс два плюс шість дає десять, а один плюс нуль дорівнює один. Щоб зрозуміти, що чекає на людину шістку, ми додаємо ці вібрації. шість плюс один дорівнює сім. Отже, наступний рік для шістки походить під вібрацією сімки. Якщо для шістки рік проходить під вібрацією сімки, очікуйте такого. Інтроспекція та аналіз. Сімка змусить вас зупинитися і замислитися після періоду служіння. Віддалення від соціуму. Шістка, яка завжди прагне опікуватися іншими, може відчути необхідність усамітнення. Навчання та духовність. Це ідеальний рік для отримання нових знань. Шукайте сенс, а не матеріальні блага. Випробування довірою. Сімка вимагатиме довіри до Всесвіту і звільнення від надмірного контролю над близькими. Застереження. Це лише загальний нумерологічний вектор. Важливо пам'ятати, що це не остаточний і детальний прогноз. Ваше точне число особистого року, а також індивідуальна карта Джйотішу можуть дати набагато глибший і детальніший розбір. Але загальна тенденція року для шістки – це рік мудрості та внутрішнього зростання. Отже, число шість – це справді унікальна цифра. Вона може принести вам безмежну любов і гармонію, якщо ви навчитеся балансувати між власними потребами та потребами інших, між бажанням служити та здатністю встановлювати межі. У Джйотіші шістка вчить нас долати труднощі, у слов'ян – будувати міцний дім, у Таро – робити правильний вибір. Це число, що ставить нас перед дзеркалом, змушуючи запитати, хто я і чого я хочу. А яка ваша шістка? І чи співпаде ваш наступний рік із вібрацією сімки? Напишіть у коментарях. Якщо ви хочете більш детальний розбір вашого особистого року та вашої унікальної нумерологічної карти, дайте нам знати. Можливо, це стане темою нашого наступного більш глибокого відео. Якщо це відео було для вас цікавим, не забудьте поставити лайк, поділитися ним з друзями і, звичайно ж, підписатися на канал Таємниця числа. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові розгадки. З вами був канал Таємниця числа, і пам'ятайте, числа – це не просто цифри, це ключі до розуміння себе та світу. До нових зустрічей!